чотири ікс відняти п'ять у квадраті. Щоб виконати це завдання, потрібно застосувати формулу скороченого множення квадрат різниці. Нагадаємо її. А мінус b в квадраті. Квадрат різниці дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого і плюс квадрат другого виразу. У нас замість а чотири ікс, отже чотири ікс у квадраті. Підносимо добуток до квадрату мінус подвоєний добуток першого на другий. Перший у нас вираз чотири ікс, другий п'ять. два множимо на чотири ікс на п'ять, плюс квадрат другого виразу, другий вираз п'ять, п'ять в квадраті. чотири ікс у квадраті, підносимо добуток до квадрату, підносимо кожен множник до квадрату. чотири в квадраті шістнадцять, х квадрат. два множимо на чотири і на п'ять – сорок. Дописуємо х. Додати п'ять у квадраті – двадцять п'ять. Варіант А.